Дякую вам, пане Анатолію. Пан Віталій, прошу.
Добрий день, шановна президія, пане Анатолію, члени громадської ради.
А, то туди треба йти.
У мене є одне запитання до пана Анатолія Матвієнка. Ви говорите про подолання корупції там, де є бюджетні і державні кошти. Але я вам хочу зауважити, що не тільки тут зосереджена корупція, корупція зосереджена також в судовій системі, правоохоронних органах, прокуратурі. Це є досить, досить важливий аспект, так як це є все між собою взаємопов'язано. І боротися з корупцією тільки в фінансовій сфері, не пов'язуючи це з, з правоохоронними органами, ну, як на мене, є помилкою.
Чекай мене, я йду туди до трибуни.
Також я хочу зауважити вам, що тиждень тому громадськість зустрічалася з губернатором, ми добре поговорили. Я говорив про корупцію в правоохоронних органах, а саме у Національній поліції. Тобто, що по сьогоднішній день з часів Майдану не розкрито жодного злочину, вчинених відносно громадських активістів та журналістів. А також я звертав увагу пана губернатора на такого собі радника начальника головного управління поліції пана Зіня, який не, не зрозуміло за які заслуги отримав найвищу нагороду М В С України табельну вогнепальну зброю. На мій запит відповіді дано не було, за які заслуги ця людина була представлена до такої високої державної нагороди. Просимо вас також втрутитись в цей процес і повпливати. Дякую.
Віталій, я абсолютно нічого не можу заперечити з приводу того, що ви сказали. Але я хочу, щоб коли ми починаємо щось робити, то от є двигун, да? Він розрахований там на якусь кількість кінських сил. І якщо ти до нього причепиш е- легковий, да, автомобіль, причепиш до нього е- прицеп грузового тралера, ну то не потягне цей двигун цього тралера. Ну нема їзди, бо нема потуги. Чи, чи треба боротися скрізь і з усіма? Треба. Абсолютно я підтримую. Але я зараз пропоную, давайте почнемо. Вийдемо на більші масштаби, вийдемо. Ну я зараз вважаю, що почати з кожної копійки бюджетних коштів, як вони ефективно працюють, це ну, найпростіше зараз. Бо це може бути доступно. Давайте з цього почнемо. Якщо є проблеми інші, в даному випадку по Зіню, пишіть мені звернення, я буду реагувати абсолютно відверто і будемо шукати правду. Є корупція в інших інститутах влади? Є. Чи треба з нею боротися? Треба, але це тема іншої дискусії, судової в тому числі. Я зараз пропоную з чогось почати. Як тільки ми зараз візьмемо, е, колись, вибач, я, я скажу одну дуже для вас важливу річ, бо для мене це було відкриття. Я поїхав перший раз за кордон капіталістичну країну і попав е, у Голландію.
І я ходжу по цій Голландії, вони найкращі аграрії, і я не бачу жодної баби з сапою, щоб стояла раком е, протягом всього дня. Я не бачу суєти в селах, ну взагалі не бачу людей. Я бачу поля, я бачу порядки, я бачу ферми, людей не бачу. І я їх питаю, ну чого ви такі успішні, а ми такі загнані? Ну яка причина? У нас руки не звідти ростуть, ноги, може голова в нас, може освіти в нас бракує. І е, емігрантка, яка виїхала з Росії, але прожила там вже двадцять п'ять років, мені розказує, різниця нашого мислення і вашого, тобто мого радянського тоді, полягає в тому, що капіталістичний